Доброго дня.
Доброго дня.
Так, є на зв'язок. Е, Прошу повідомити про е, участь представника господарювання в громадських слуханнях.
Начальник відділу є Ващенко Олександр Петрович.
Так, зрозуміло. Добре, тоді е, наразі у нас і Matrix Group, це представник, да,
Розробника.
розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Так, враховуючи, що наразі представники суб'єкта є, да, е, громадськість на даний час поки не доєдналася, пропоную надати можливість і час для приєднання, і зачекаємо п'ятнадцять хвилин, так, і далі продовжимо проведення громадських слухань. Так?
Так.
Все, дякую.
Так, продовжимо слухання. Так, сьогодні, двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводяться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ», яка полягає в експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для приймання та зберігання рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу, пропан-бутан і заправки паливом автомобільного транспорту усіх, усіх типів за, за адресою Житомирська область, Житомирський район, Оліївська територіальна громада, село Оліївка, вулиця Леоніда Ступницького, двісті шістдесят дев'ять, автодорога Виступовичі, Могилів-Подільський, кілометри сто сімдесят три плюс п'ятсот. Реєстраційний номер у реєстрі з оцінки впливу на довкілля сто двадцять шість. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступом у дію Закону України про оцінку впливу на довкілля кожен суб'єкт господарювання попередньо зобов'язаний забезпечити оцінку ймовірних впливу на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До, до березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводились у офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлення карантинних обмежень по всій країні громадські слухання, які передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились. Громадське обговорення здійснювалось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. З тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року з прийняттям закону України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, та з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень закону, під я-, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, перед-, про-, які передбачені статтею сім закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що відповідно зазначається у, е, пункті п'ять оголошення про початок проведення, е, громадських обговорень звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, відповідно, які набули постанови десять двадцять шість. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення відповідності до пункту два прим два статті сімнадцять Закону про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення про проведення громадських слухань у режимі відеоконференції. Конференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Зараз я прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши прізвище, ім'я та по батькові та приналежність до юридичної особи чи до е, е, інших громадських організацій та формувань. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань, який разом із посиланням на даний відеозапис будуть внесені до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право вести відеотрансляцію, записувати аудіо, відео, запис даних громадських слухань. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, а негайно перейти до укриттів та безпечних місць. На період переходу до безпечних місць проведення громадських слухань буде припинено і відновиться тільки після того, як ви займете безпечні місця в укриттях. За інформацією інтерфейсу, наразі у громадських слуханнях є зареєстровано чотири учасники, два учасника від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, які організатори громадських слухань, представник суб'єкта господарювання, ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» Олександр Ващенко та представник від розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля Трофимчук Андрій Борисович. Враховуючи присутність організаторів та представника суб'єкту господарювання, громадські слухання можуть проводитись. Наразі повідомлень та запитів для приєднання до відеоконференції громадських слухань від інших учасників не надходило. Прошу, отже, враховуючи, прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чаті відеоконференції про участь у громадських слуханнях. У ефірі від...
У нас тишина, додаткових е, записів у чаті також не надходило. Так, так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцяту двадцять одну е, у нас на громадських слуханнях залишається зареєстровано чотири учасники, з них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, представник суб'єкта господарювання та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Відповідно, зважаючи на наявку представників громадськості на дане громадське слухання, керуючись пунктом двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складено та підписаний мною відповідний акт. Наразі, якщо у разі наявних зауважень та пропозицій до звіту з оцінки впливу планованої діяльності, громадськість або інші фізичні і юридичні особи можуть надсилати свої зауваження і пропозиції на електронну та поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Зауваження і пропозиції будуть враховані під час підготовки висновку з оцінки впливу на довкілля. Відтак, закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ», що полягає в експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для приймання та зберігання рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу, пропан-бутан і заправки паливом автомобільного транспорту усіх типів за адресою Житомирська область, Житомирський район, Оліївська територіальна громада, село Оліївка, вулиця Леоніда Ступницького, двісті шістдесят дев'ять, автодорога Виступовичі, Могилів-Подільський, кілометри сто сімдесят три плюс п'ятсот. Та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім, добра та миру. До зустрічі.
Дякую.